Прокурора звернувся до низки країн з запитом про затримання і тимчасовий арешт народного депутата України, підозрюваного в нападах на військового та правоохоронця. Крім того, до Генерального секретаріату Інтерполу внесено клопотання про публікацію червоного оповіщення щодо зазначеного парламентаря. Ви його бачите зараз на екранах. Це Артем Дмитрук. За даними ЗМІ, ймовірно, йдеться якраз таки про нього.
Я нагадаю, що 24 серпня нардепу Артему Дмитруку вдалося втекти з України до Молдови. Там він попросив поліцію містечка Штефан Води про захист і начебто отримав тимчасовий притулок до розгляду його справи.
І слідчі Держбюро розслідувань знали, що народний депутат Артем Дмитрук готується виїхати за кордон, але не мали законних підстав взяти його під варту, як цікаво. Про це заявила радниця з комунікацій ДБР Тетяна Сап'ян. І вона нагадала, що підозру чинним нардепам виписує генеральний прокурор, а підозра Дмитруку з'явилася вже 25 серпня, тобто на наступний день після його втечі.
Генпрокурор Андрій Костін заявив, що обурений через те, що підозру Дмитруку вручено було після втечі. Каже, він очікував на якісну підготовку матеріалів за провадженням і щойно ті були підготовлені та ретельно перевірені, Костін підписав повідомлення про підозру.
І раніше втікач Артем Дмитрук жалівся на те, що його обікрали в Молдові, і каже, що за кордоном було багато неприємностей, але один інцидент нардепу не сподобався найбільше, бо в нього вкрали дерев'яного хреста, книжку й косметичку. Ну, як вкрали? Він залишив їх в одному з таксі, а, за його словами, спецслужби нібито їх знайшли і вилучили.
Спецслужбы Молдавии изъяли эти мои вещи и передали СБУ Украины. Так вот, что я прошу? Верните крест. Верните крест, верните мой молитвослов. Ну и книгу желательно. Косметичку можете забрать, а крест верните. Злочинці, негідники.